Слюсарчук із черговою кримінальною справою. До кінця тижня проти доктора Пі правоохоронці планують порушити ще одну кримінальну справу. Тепер уже за фактом вбивства. Зараз усі потрібні документи зібрали для походження у Києві. Про це огляду дня повідомили поінформовані джерела. Наразі свідків у справі затриманого допитують також столичні слідчі. Нагадаю, Андрія Слюсарчука на початку місяця планували перевести із Львівського до Лук'янівського СІЗО. У головному слідчому управлінні Міністерства внутрішніх справ тоді пояснювали, забирають доктора Пі, оскільки у справі фігурують декілька областей і навіть інші держави. Андрію Слюсарчуку інкримінують підробку документів і шахрайство.
Проти доктора Пі порушили додаткові кримінальні справи. В ході розслідування слідчі побачили у діях Андрія Слюсарчука ознаки ще двох статей Кримінального кодексу. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть людини, та незаконна лікарська діяльність. Кілька місяців тому міліція інкримінувала Слюсарчуку також підробку документів та шахрайство.
Наразі Слюсарчук чекає етапування зі Львова до Київського СІЗО. Після цього буде призначена комплексна експертиза, до якої працівники міліції будуть долучати науковців, психологів, інших спеціалістів, науковців. І під час цієї експертизи додатково ще будуть з'ясовуватися, чи дійсно він має якісь певні надзвичайні можливості.